1105 років. Містяни в очікуванні головного свята Переяслава. Як ми готуємося до Дня міста? Переяслав приймає гостей. Днями в ньому побували освітяни з Дніпропетровщини, які переймали досвід у колег з нашого міста.
В Переславлі, в районі, в місті є таке, що нам було в новину.
Тихе полювання в розпалі. Жителі нашого краю активно зайнялися збиранням грибів.
За 2 дня я закрыла 80 литров маслюков. Вот таких. Маленьких, красивых.
А тепер про це та інше докладніше. І розпочинаємо програму з розповіді про підготовку до Дня міста, що відбудеться в неділю 16 вересня. Про програму свята ми розкажемо згодом, а зараз про приготування. Основними до іменин Переяслава є заходи з благоустрою. Якщо поглянути на центральну площу міста, можна впевнено сказати, його жителі до свята готуються. Біля житлових будинків, будівель організацій, установ та підприємств, у парках та скверах чисто. Або принаймні робиться все для того, аби так було. Однак у центральній частині міста не скрізь порядок. Великою потворною плямою, яка псує в гостей гарне враження про Переяслав, є територія і залишки споруд колишньої військової частини. Ще одна пляма міста – смітник по вулиці Чапаєва з сухим гіллям та залишками чийогось ремонту, використаною цеглою, штукатуркою, шпалерами, піском тощо. До речі, якщо позаглядати в закутки Переяслава, подібних смітників можна побачити немало. Однак є жителі, які не соромляться виносити непотріб і на центральній вулиці. Наприклад, по Богдана Хмельницького часто складені купи сухого гілля чи листя. По вулиці Новокиївське шосе навпроти кладовища теж лежить використаний будматеріал, який, очевидно, теж ніхто прибрати не збирається. Псують загальний вигляд міста й бур'яни, котрих вистачає на околицях, зокрема на в'їздах у Переяслав та в мікрорайоні Підварках.
Звичайно, у Переяславі вистачає місць, які тільки радують око перехожого своєю чистотою. Та водночас, як ми вже побачили, достатньо й ділянок, де повинна попрацювати людська рука з віником, мітлою, граблями, лопатою чи іншим інструментом. Адже іншого виходу для покращення зовнішнього вигляду нашого міста немає. Отож, не будьте байдужими до наведення ладу в рідному місті та приберіть за собою. Чистота лише прикрасить давній Переяслав.
Зверніть увагу на оголошення. Із нагоди відзначення Дня міста цієї неділі відбудеться ряд святкових заходів. Так, 16 вересня переяславці матимуть змогу відвідати виставки дитячих творчих композицій «Ми діти твої, Переяславе», домашніх тварин «Мої улюбленці», декоративно-ужиткового мистецтва «Народні традиції вічні» та сувенірної продукції «Невичерпна переяславська земля». Працюватимуть вони з 10 години ранку по вулиці Богдана Хмельницького та в парку НСК «Зустріч». О 12 годині на центральній площі міста розпочнуться урочистості «Слався Переяславграде», по закінченню яких о 14-й пройде міський зліт першокласників «Радіохвиля Зустріч ФМ» та відбудуться молодіжні презентації «Я – частинка міста». На любителів футболу чекатиме товариський матч збірної Переяслава Хмельницького та ветеранів «Динамо» Києва. Зустрінуться команди на стадіоні імені Валерія Лобановського о 16:00. Тим часом на центральній площі йтиме дитяча концертна програма «Бім-бом», а також виступатимуть вихованці клубу самозахисту «Альянс». О 18-й годині святкову програму продовжить другий міський конкурс краси «Дівчина Переяславка 2012». Святковий концерт «Тобі, Переяславграде 1105» розпочнеться о 7:30. А о 21:00 із головної сцени міста святковий настрій усім присутнім даруватиме українська естрадна артистка Вєрка Сердючка. О 22:00 завершить урочистості святковий салют «Феєричне небо рідного міста». Продовжуємо програму. Обмінюємося досвідом на регіональному рівні. 27 січня поточного року в місті Дніпропетровську було підписано угоду про співпрацю між Київською та Дніпропетровською обласними організаціями профспілок працівників освіти і науки України. Тоді педагоги столиці відвідали Дніпропетровщину. Цього ж понеділка гостей зустрічали на Київщині, а саме у нашому місті.
Одна з цілей – професійне спілкування, яке вчора у нас відбулося. Ми обмінялись досвідом, ми обмінялись тими набутками, які є в нашій області, які є в Переславлі, в районі, в місті. Є таке, що нам було в новину. Нам дуже було цікаво чути про соціальний захист освітян, особливо в районі, про ті доплати, про те стимулювання творчої педагогічної праці.
Такий досвід, наголошує голова Дніпропетровського обкому профспілки Галина Бєлікова, є не лише цікавим, а й корисним. Крім того, варто зазначити, що сподобалася гостям не тільки організація робочих питань в освітянській галузі, а й уся Переяславщина загалом. Особливо ж їх вразила культурна спадщина нашого краю. Як розповідає член делегації візитерів Наталія Стеценко, на Дніпропетровщині теж є музеї, але такого скупчення історичних пам'яток в одному місті вона ще ніде не бачила.
Те, як відноситься ваше населення, як відноситесь ви до цієї історичної пам'яті, це надзвичайно приємно, надзвичайно вражаюче, просто вражаюче. У нас взагалі є чим теж гордитися, але ми в основному гордимося своєю промисловістю, <laughs> а історична пам'ять залишається тут.
Своїм візитом члени делегації задоволені. Навесні ж чекатимуть київських та переяславських колег у себе. Кажуть, Дніпропетровщині теж є чим похвалитися.
За моря ми їдемо, за границі ми їдемо, а свого не знаємо. У нас в профспілці є таке гасло: «В єднанні наша сила», ну це, мабуть, для всього нашого народу, а російською це так: «Пока мы едины, мы непобедимы». Так от дуже хотілося б, щоб ми були непобедимы.
Далі мова йтиме про дороги. Водії схвильовані. На мосту через річку Броварку, що в Чирському, то тут, то там з'являються тріщини та ями, подекуди навіть наскрізні отвори. У якому стані міст, у чому причини його руйнування, а також хто і коли буде його ремонтувати, ми запитали в начальника філії Переяслав-Хмельницького районного дорожнього управління Анатолія Фесенка. Ні для кого не секрет, зазначає він, що погодні умови, транспортне навантаження, а також час залишають помітні сліди на дорогах. Тому чи не щороку доводиться їх підлатувати та ремонтувати. І з такими ж конструкціями, як мости, усе набагато складніше.
Практикується таким чином, що паралельно даного аварійного моста чи моста, так скажемо, який потребує капітального ремонту, будується новий міст, і після будівництва і введення в експлуатацію нової штучної споруди, то приступається потім до реконструкції вже аварійного моста.
На жаль, продовжує Анатолій Фесенко, проведення таких робіт потребує немалих капіталовкладень, відповідної проектної документації та залучення фахівців, інженерів-будівельників. Міст у Чирському, за словами дорожника, дійсно аварійний, першопричиною чого є вік конструкції, адже збудовано її ще в 1960-х роках. Не менших збитків завдають і транспортні засоби, особливо вантажні.
Дороги побудовані ще в радянські часи, навантаження на той час було максимальне, це 20 тонн на автомобілі. Зараз ми прекрасно знаємо, що є автомобілі, які беруть вантажу, не говорячи про власний власну вагу автомобіля до 40 тонн, тобто це впливає найбільшим чином.
Наразі всі проблемні місця мосту дорожники району поступово усувають. А от чи буде все ж проведений капітальний ремонт, Анатолій Фесенко точно сказати не може.
Відповідний запит був наданий із проханням направити спеціалізованих людей, спеціалізовану бригаду фахівців, які можуть обстежити, дати відповідні висновки, зробити проєктно-кошторисну документацію, відповідно потім залучити фахівців для виконання даних робіт. На жаль, до сих пір інформації ми ніякої не отримали на наш запит.
Загалом же загальна протяжність доріг нашого району становить 337,3 кілометра. Цьогоріч за весняно-літній період, наголошує наш співрозмовник, відремонтовано більше 6 тисяч квадратних метрів дорожнього покриття. Продовжуватимуться роботи в даному напрямі й надалі. Повертаємося до новин із нашого міста. В одній із попередніх програм ми розповідали про заходи з утеплення закладів освіти Переяслава. Так, днями роботи закінчилися в дитячому садку «Любавонька».
І будівельники, і планував міський голова до 1 вересня завершити ці роботи. Слава Богу, якраз ці роботи ми встигли завершити. На сьогоднішній день доробляються деякі крилечка, там 4 у нас їх.
Виконаним роботам директорка дитсадка «Любавонька» Любов Томенко радіє, що й не дивно, адже тепер можна не боятися холодних зим.
Останні роки морози великі, морози люті, і були деякі групи, в яких температурний режим вранці становив і 15 градусів, і 16 градусів. Звичайно, що це дуже низький температурний режим, де утеплили, а пінопласт десятка, то я все-таки сподіваюся, що буде набагато тепліше у цьому році, ніж було попередні роки.
Основної цілі досягнуто, додає своєю чергою міський голова Олександр Шкіра. Мерзнути діти більше не будуть. Крім того, наголошує, закінчення робіт у Любавоньці – це ще й перший крок на шляху до значної економії бюджетних коштів міста.
Наші діти не будуть мерзнути, а це головне. Хочемо інформувати громадськість, що ці кошти були затрачені не дарма, що це все раціонально і що буде ефект не тільки обігріву дітей, а й буде ефект і економічний. Ми зможемо раціонально використовувати і бюджетні кошти.
У наступному ж році, продовжує очільник міста, роботи, спрямовані на підвищення енергозбереження у цьому закладі, продовжаться. Старі дерев'яні вікна дитячого садка планується замінити новими металопластиковими.
З нагоди Дня університету у четвер, 13 вересня о 14 годині на центральній площі міста відбудуться святкові заходи. О 14 годині спортивно-розважальні програми «Перегони на ліжках», «Бої подушками», «Студентська каша», о 17:00 урочиста концертна програма до Дня університету, о 18:35 показовий виступ спортивної мотокоманди, о 19:05 розпочнеться святковий концерт, о 22 годині слід чекати на виступ ректора університету та на святковий феєрверк. Ідемо далі. Осінь – пора тихого полювання. Якщо ви зібралися в ліс, то обов'язково натрапите на грибника з повним кошиком зібраного врожаю. Принаймні у цьому пересвідчилися ми, побувавши в лісі села Жовтневого. Провести екскурсію місцевими краєвидами нам люб'язно погодилася директорка школи Марія Лях. У лісі нас уже чекала грибниця зі стажем Надія Журавська.
І настоящі гриби є? Що назбирали? То, конечно, насобирали, без питань.
Ні, серйозно?
Чесне слово.
Грибниця каже, що вибралася не стільки по гриби, як відпочити з друзями в лісі, водночас збираючи цей продукт природи.
Доброго дня!
Добрий день.
Добрий день.
Розкажіть, що це у вас за гриб по руці?
Та я й сам, я тільки, крім мухоморів, я нічого не знаю. Но мене вивезли перший раз.
Зонтик.
Якщо опитний грибник, так він їде в машині і вже замітив. Це Надежда Івановна ось по дорозі ми їдемо, вона кричить: "Спиняй, за руля хвата, спиняй, тому що там гриб".
І дійсно, в Надії Журавської за плечима досвід протяжністю у все її життя. Адже народилася жінка в Білорусії, і змалку її навчали збирати гриби.
У нас у матері восьмеро дітей. Мати утром нас піднімає у 4 утра. У ліс треба йти кілометрів 2. Через болото. Ми йдемо так по воді. Тоді до 6 часов сидимо під деревом, під дубом сохнемо, а тоді собираємо гриби. Бо мати дві ходки робить на день. І в три шара в печі сушить.
Грибниця вже не одного свого знайомого навчила збирати гриби. Ділиться досвідом із нами. Так вона показує, як потрібно зрізати гриб.
Надо зрізати так, щоб його було потомство. Щоб не забрати вообще з ліса, а щоб вони родили дальше, ми його зріжемо вот так. Вот так. А коренчика приложим. И вырастет новый грибочек. Если люди вырывают с корнями и все забирают с леса, в лесе ничего не будет родить.
За словами Надії Журавської, нинішній рік є врожайним на гриби. Найбільше вона зібрала боровиків.
За 2 дня я закрыла 80 литров маслюков. Вот таких.
Маленьких, красивых. Белых я уже закрыла литров. Ну, так, я не буду, чтобы не сбрехать, ну, может, литров 30 точно, я, может, больше, но я не буду казать. Ну, я точно.
Це крім тих 70, ще оце 30.
Да. А то про сов'яки, про бабочки, это тоже ж я закриваю все по отдельности.
До речі, білий гриб завжди росте в парі, тож якщо знайшли один, поряд шукайте і інший, розповідає грибниця.
Вони паровані гриби, вони мають свою пару. Якщо знайшла два гриби, значить шукай третю, четверту.
І наостанок ще одна порада від досвідченого грибника. Якщо ви зібралися в ліс по гриби, пам'ятайте, з порожніми руками не підете, адже ваш гриб чекає на вас. Головне, потрібно добре розбиратися в грибах і ніколи не брати тих, у яких ви не впевнені.